Всім привіт! 9 грудня 2024 рік. Їдемо з Долинської на Бобринець через Устиновку. Ну і зробимо такий обзорчик дороги, в якому стані в цілому дорога. Поїхали. Зараз з Долинської до Устиновки. Ну, отака, більш-менш їхати можна. Асфальт. Сильно, звісно, не розженешся. <clears throat> Містами там 80 до сотні можна розігнатися, але в цілому не зовсім критично, ще їхати можна. Устиновка. По самій Устиновці латане-перелатане, як бурковка, одним словом. Тоже сильно не розженешся. Тут завжди пам'ятаю цей участок дороги в сторону Бобринця з Устиновкою вже на виїзд. Були проблемні катастрофа, а не дорога. Були в пояс тут катакомби, вода стояла завжди. А це декілька останніх років заасфальтували, підлатали більш-менш нормально. Так, Устиновка в нас позаду, далі в нас Седнівка, Селіваново, Макаровка і Бобринець. В принципі, і хороша дорога кончилась. Пішла вже далі асфальт вперемішку з щебенкою, з ямами. Ну, зараз будемо кое-які уривки дороги показувати. Ну ось, тут в цілому вона і кончилась. Нас вітає угіддя Седнівського ПМК. Ось так воно нас вітає. Даже якась радіоволна лове в Седнівці. Якщо не помиляюсь, по-моєму, річка Інгул. Чи Буг, чи Інгул. Ну, в общем, річка. Знаю точно, що річка в Седнівці. На виїзді з Седнівки навіть можемо розігнатися трошки. Ось так. Обминаючи при цьому деякі поодиночні ямки.
Ну от на цьому бугрі перед Селівановим наш розгон і закінчується. Тепер починаємо скидати, бо тут просто піпець. Ось наш піпець тут застає. Тут остались тільки залишки від асфальту.
Не лукава. Якова та
Ставок майже сухий.
Велика злива, і розлилися річки, і буря знялася, і велика була Матея 24:20.
Селіваново. Зато 5 метрів Європи
Деякі з них включають передбачення.
серед бездорожжя.
Людина здатна бути обачною або передбачливою, і це можливо
Так, нас зустрічає селіванський місний фермер з стадом чи з коровами, з баранами. Тут навіть трошки підсипано на підйомі, тут було завжди роздовбане. Маленька череда. На виїзді з Селіванова можемо розігнатися трошки. Але обминаючи поодиночні ямки. Слава праці! Хтось скаже, що тут дорога катастрофа, але ви ще не бачили далі. Хто знає і розуміє, але відео в цілому реалістичність цієї ужасної дороги не передає. Ну, більш-менш. Село Макаровка Бобринецького району. Ось такий виїзд з Макаровки. Ну, а тут з Макаровки до десь приблизно отворотки на Василівку підсипана суміш щебенки з жорствою. Вона вже, в общем, превратилася в ужасну драбину.
Ну, це, можу сказати, тут самі глибші такі ямки на дорозі. Більше ніде не зустрічав таких глибоких, як на виїзді з Макаровки. Мер Бобринця, очільник громади Бобринецької, Кравченко Леонід, я забув отчество на даний момент. Даже місцями можна розігнатися. Знову полоса розгону. На тракторі я сюди їхав, то по такій дорозі навіть ти просто їхати не можеш, не то що розігнатися. Він без амортизації, пригає як жабка, підпригуєш до потолка на таких дорогах. І споминаєш всіх, всіх до останнього, хто тут при владі. Хтось буде казати не на часі, а хтось бачив прифронтові місця, городки і так далі. Будуються дороги, там, де падають снаряди, розриваються. Тут же ж особо снаряди не падаються, але й нічого й не будується. Ні, збрехав, збудували міст в селі Іванове і збудували міст в самому Бобринці. Це велике крадівництво від Зеленського. Ну, тут ось така більшість участок дороги ось такий. Вліво це поворот на Василівку, тут більш-менш підсипано. Ну, а тут обминайте дехто як може. Так, скоро вже в нас Бобринець, це ще в нас вправо отворотка на село Суокліївку. Скажу вам так, їздив я і сюдою через з Долінської на Бобринець через Устиновку, і їздив я з Долінської через Кіровоград на Бобринець. По часу через Кіровоград швидше у мене виходило. По кілометражу з Долінської до Бобринця 65, з Долінської до... Це через Устиновку. Через Кіровоград десь 170, десь 75 до Кіровограда і 50-55 до Бобринця. Тут 65, там 130. Вдвічі більше, але по часу навіть швидше там, де довше. Тому що тут ось такий піздарез. І такий він продовжується аж до самого Бобринця, цей піздарез.
Як я вже раніше зробив тут відео на цьому участку дороги Бобринецького району і всю життя тут прожив, ніколи тут дороги не було, ніхто тут не влажував. Колись ще при колгоспі там участок трошки заасфальтований був від второго ставка. А так, в цілому, ну і оце при якійсь владі, не пам'ятаю при якій, щось тут підсипали, якусь суміш. Ну, я більш як впевнений, відчиталися, що тут магістраль вищого рівня. Як хтось один, не пам'ятаю, хто сказав, що в нас в Україні 90% крадеться бюджету, що воєнного, що
Це можна єдиний розвиток України евакуювали
іншого, так сказати. Даже не 70, не 50, не 50, а 90.
ветеранами
Вдумайтесь в ці цифри.
братського
То звідки воно все це візьметься? Тільки на наших плечах, волонтерських і так далі, людських, простих людей.
Берліна, прес-служби Київської міської державної адміністрації.
Ви запитаєте, що я сюди поїхав, а не через Кіровоград. Поїхав сюди спеціально. Спочатку поїхав трактором, побачив, який тут піздарез, потім поїхав бусом, щоб спеціально показати повністю подробно весь участок дороги, в якому він стані. Може, хтось сюди не їздить, може, хтось подивиться, та може щось якісь прийме міри по відношенню чи до мене, чи до дороги, але може якісь міри прийме. Хотів сказати, ще якийсь придурок, такий як я, сюди їздить даже. Даже музика по радіо підходяща під цю дорогу. Похоронна. Ось цей той кусочок асфальта почався, де я розповідав, що з Бобринця, з второго ставка сюди якийсь кілометр збудували при совєтській власті. Якщо не помиляюсь, армяни її будували. Точніше, не будували, а чуть-чуть підстелили. Ще навіть пам'ятаю на цьому відрізку дороги, як тільки вона збудувала, ну, постелилася, розбився Едуард Грановський на ось цьому повороті. Не справились з керуванням і злетіли з траси в дерево чи в стовп і насмерть. Внизу вторий ставок справа, де ми завжди купалися в часи дитинства.
На цьому участку дороги від ставка туди на підйом до Бобринця я на тракторі десь загубив каністру з тосолом. Там декілька літрів було, 3 чи 5 літрів тосолу. Від цих підстрибувань на цій дорозі вона десь вистрибнула в мене з ящичка. Ну, в принципі, вже й закінчується наш піздарез дороги до Бобринця. В цілому дорога жахлива. Ну і ось місто Бобринець. Так, зараз перевіримо мій груз в цілому. Загубив я його чи не загубив. Оба. Невеличкий груз на місці, стоїть крепко. Кому сподобалось відео, ставимо дизлайки. Кому не сподобалось відео, ставимо дизлайки. Лайки і дизлайки. Всім удачки, всім пока.